Всім добрий день! Отримали тепленькі носочки, в основному низької посадки. Є трішечки дитячих, є ось така ніжнятина, це взагалі як іграшка, дуже-дуже м'якенькі. Такі комплектики по дві штучки, 39-42 розмір. Всього два комплекти є. Ось такі високі попались кет, ну тут розмір 45-47. Махра на носочку і на п'яточці. Махрові дитячі, є кілька комплектів. Низькі ось тут махра і на п'яточці, і на носочку. Ось вони. Оці всі вони з махровими носочками, п'яточками. 37-38, такі варіанти, такі, ось, різнокольорові. Ось такі варіанти. По три пари комплекти. Це в нас 39-42. Теж тепленькі. Ось такі 39-42, 39-40. Ось такі 39-40. 41-42. Теж по три пари комплекти. Ось такий підкросівочок. Махрова п'яточка і носочок. 43-44. Так, ось ще 43-44, п'яточка, носочок махровий. Ось такий, як спортивний варіант. Вони високі. Ось такі 43-44, 45-46, теж три пари. Це все Германія. 45-46, такий ось спортивний варіантик. Звертайтесь у Вайбер, Телеграм, WhatsApp, підберемо варіанти. Наш телефон 067 18 388 13.